Доброго ранку, шановні глядачі! З вами канал «Справжні моменти життя» і я Людмила. І хочу поговорити з вами знову про ідентифікацію пенсіонерів у 2025 році. Я вже зробила одне відео, в якому детально по полицям, як для першого класу, роз'яснила, як нам записатися на відеоконференцію для того, щоб себе ідентифікувати. Відеоконференція – це дуже просто. Це у кожного із нас є мобільний телефон. У всіх вас, любі українці, також є мобільні телефони. Ну, можливо, тільки у декого залишились мобільні телефони, такі, що з кнопочками. А взагалі-то у всіх сенсорні телефони. Я пояснювала уже, для чого необхідна ідентифікація. Хто мене вперше дивиться, я ще раз поясню, що ідентифікація пенсіонерів має відбутися обов'язково. Чому? Поясню простими словами. Ми знаходимося за кордоном, чи ми знаходимося на окупованих територіях. Пенсійний фонд України не знає, чи ми живі, чи не живі. Вибачте, ми пенсіонери. А пенсіонери – це категорія тих осіб, які сьогодні живі, а завтра їх уже немає. Але багато пенсіонерів виїхало за кордон, наприклад, з дітьми. Діти не повідомляють в Україну про те, що когось із пенсіонерів уже не стало. Пенсійний фонд України про це не знає і продовжує виплачувати пенсії. І хтось ці пенсії отримує. Не обов'язково діти, тому що є такі пенсіонери, наприклад, що не можуть, наприклад, зняти кошти і просять когось із своїх там земляків чи знайомих: допоможіть мені, будь ласка, я не знаю, як це робити. І ось земляк цим користується, чи знайомий користується, потім після пенсіонера, уже пенсіонера не стало, а карточка залишилася, так? І цей знайомий, чи то люди живуть у місцях колективного проживання в одній кімнаті, і знають доступ до цієї карточки, як отримати пенсію, як розрахуватися в магазині, чи зняти кошти з цієї карточки. Саме тому необхідна ідентифікація. Якщо в попередньому відео я пояснювала на більш діловому рівні, то зараз вирішила на більш простому рівні. Чому виникло це питання? Сьогодні мені сказали про те, що Так як я показувала відео і сам алгоритм дії, в руках у мене був планшет. Так, ви знаєте, я не там абиякий відеооператор, я не займаюся відеозйомками, я просто хочу пояснити нашим українцям, щоб вони не хвилювалися і замовили відеоконференцію, тому що дію можна, дію підпис використати і пройти, але мені по сьогоднішній день це не вдалося. І я вирішила замовити відеоконференцію на всякий випадок, якщо в мене дія підпис і далі буде не спрацьовувати. Але я вже 100 разів, друзі, пробувала через дію підпис зайти, і у мене не вийшло. Тобто я все повністю проходжу. Я там і моргаю, я і посміхаюся, що тільки не роблю саме тій дії підпису, а коли приходить уже в кінці, так, ви все пройшли, все ви посміхалися, там кліпали очима, все нормально. А потім, коли введіть там остання дія, зробити останню дію, введіть і свій код, я ввожу код, так, все пройшло, але, на жаль, на цей раз ось у вас не вийшло. Чому не вийшло, що не так, що не виходить? І я вирішила замовити відеоконференцію. Сьогоднішнє відео знову про відеоконференцію. Шановні українці, хто живе на окупованих територіях, хто знаходиться за кордоном, скористайтесь, будь ласка, цим, тому що до кінця року залишилося якихось пару місяців. За ці пару місяців буде шалений наплив до Пенсійного фонду України. І потім, щоб не було так, що говорили, ой, у мене істерика, ой, я там плачу, я не знаю, що робити, мені не приходить пенсія. Так, за кордоном дійсно таки дуже складно, пенсія може, якщо не приходити, от я не уявляю, якби мені не прийшла пенсія, як мені жити? Я не уявляю, я живу в Польщі, я від Польщі жодного гроша не отримувала і не отримую. У мене немає грошей, крім моєї пенсії. І тому, як уявити, от я піду в магазин скупитися, де брати ті кошти? Звісно, що я банківською карточкою, нашою українською карточкою, я розраховуюся на касі. І я, друзі, хочу сказати, я вам говорила про те, що є тільки 4 кроки.
Як саме зайти вам і зареєструватись на відеоконференцію. Перший крок. Берете в руки телефон. Ну, це не крок, а просто підготовка до цих кроків. Берете в руки телефон. От, наприклад, зараз. Ви взяли в руки телефон. Я спішити не буду. Я вам покажу картинки, тому що я сказала, що я не абиякий оператор. У мене є тільки мобільний телефон. В планшеті я вам показувала, але не всі зрозуміли і не у всіх є планшети. І це цілком є, ну, таким прийнятним, тому що не всі люди користуються планшетами, не всі користуються ноутбуками, а мають тільки мобільні телефони. Тож, будь ласочка, взяли в руки мобільні телефони, ввімкнули інтернет. Треба, щоб був інтернет, треба, щоб була українська карточка, яка буде працювати у вас. Працююча, вона активна моя, чи Київстар, чи Водафон, чи Лайф, у вас обов'язково має бути, тому що з вами будуть зв'язуватися співробітники пенсійного фонду. <clears throat> Взяли, будь ласка, відкрили Google. Всі, я думаю, всі зараз в Ютубі, в Гуглі, всі це знають. Я дивлюся, я живу також в готелі, бачу українців, які сидять на диванчиках, дивляться новини, дивляться якісь передачі. Тобто вони знають, що таке Google, як туди зайти. Будь ласочка, зайшли в Google, набрали букви П, Ф, У. Набрали букви ПФУ. Після того, як ви набрали букви ПФУ, вам на екрані з'являється саме сам сайт Пенсійного фонду України. Тиснете на сайт пальчиком, відкриваєте цей сайт. <clears throat> Відкрили цей сайт. Далі вискакує табличка така, також сайт Пенсійного фонду України. І в цій табличці написано останнім рядком у мобільному телефоні в правому верхньому кутку. Я на цих картинках все пообвожу червоним кольором, для того, щоб ви побачили там, де замовити відеоконференцію. Тобто ви зможете поговорити з співробітником Пенсійного фонду України <clears throat> по відеозв'язку. Натиснули.
Після того, як ви туди натиснули, вам вискакує уже ще одна табличка. З'являється табличка на екрані, яку ви маєте заповнити. Написати ваше прізвище, ім'я по батькові, написати ваш номер телефону, написати вашу електронну адресу. Там вам запропонують, як саме, якими засобами зв'язку з вами з'єднатися. Вибираєте саме оцю мережу соціальну, через яку з вами зв'яжуться. Я вибрала Viber. Там є через Viber, мені зручно через Viber. Я вибрала Viber. Я заповнила повністю цю форму. Далі буде також прямокутничок, що ми подаємо заявку цю, ми також маємо туди натиснути. Все. Більше ніяких кроків робити не треба, тому що вам прийде відповідь, і ви будете після цієї відповіді очікувати саме зв'язку. Заглядайте, будь ласка, заходьте в свою електронну пошту. В електронній пошті мені ще не прийшло. Я це 3 дні назад зробила. Відповіді на електронну пошту від пенсійного фонду мені ще не прийшло, тому що саме співробітник пенсійного фонду має зв'язатися зі мною, щоб узгодити дату і час, коли зі мною поспілкуватися. Ще, друзі, мені ставили питання з попереднього відео, я також їх хочу прокоментувати. У мене запитували, чи треба якісь документи відправляти, тому що коли ви заповнюєте табличку, там нижче написано «відправити скан-копію документів». У мене немає такої можливості зараз зробити скан-копії документів. Я ніякі скан-копії документів не відправляла. Але якщо у вас є така можливість, то ви можете відправити скан-копії своїх документів, тобто скан-копію вашого паспорту, скан-копію, наприклад, того ж пенсійного посвідчення чи документу, який у вас додатково іще є, і ви можете відправити на сайт Пенсійного фонду України. Якщо Пенсійний фонд України буде вимагати з мене ще скан-копії документів, звісно, я піду на якусь фірму і заплачу гроші, і попрошу, щоб мені зробили скан-копії моїх документів, і я їх відправлю.
Ось таким чином можна це здійснити. Це дуже прості кроки, які я прийшла, мені сказали, що по мобільному телефону не виходить. Я прийшла до себе в кімнату щойно, взяла мобільний телефон і побачила, що дуже просто з мобільного телефону це також зробити. Немає проблем. Тому, мої любі українці за кордоном, мої любі українці на окупованих територіях, я вас прошу, не хвилюйтеся, візьміть себе в руки, тому що ось те, що ми дуже хвилюємося, воно того не варте. Життя одне, і життя ми маємо проживати спокійно. Звісно, що я також іноді нервуюся, хвилююся, але я розумію, що від того, що я нервуюся і хвилююся, мені краще не буде. І я роботу, яку маю виконати, я її краще не зроблю, тому що ми з вами знаємо, коли ми нервуємось, коли ми хвилюємось, у нас нічого не вдається. Якщо у вас не вдалося з першого разу, передивіться, будь ласка, мої відео іще раз. І у вас все вдасться, і все у вас буде добре. Я вам бажаю всім міцного здоров'я, я бажаю всім нам скорішого миру і повернутися додому, тому що я засипаю з думкою, що я їду додому, мені сняться сни, мій дім, і що я вдома, і що там відбувається. І я просипаюся, і перше, що я думаю, про те, що я їду додому. Ось отак я живу за кордоном. Я буду в подальшому вам розказувати ще, хто знаходиться в Польщі, про карту цукр, як її отримати. Я слідкую за тим, що відбувається, і буду ось отак детально пояснювати. Всього доброго вам! На сьогодні до побачення!